Всім привіт! Давно не робив відео. Та й роботи не було, коли тут машини. Значить так, кузов ми закінчили. Все помальовано. Зразу кажу наперед, вибачаю за такий безлад в мене тут. Ну, то без того ніяк. Значить, яка в мене ситуація? Загнав я машину в гараж свого зона. Коротше, кузов, кабіну вже я все-все підготував. Тут теж вже у вас. Теж така штука. Ось. Тут, правда, нормально все. Все почистив, все відшкурив, лобовуху буду міняв. Тому що вона, ось бачите, яка вона погана. Значить що? Чесно кажучи, я вже не радий, що я вже почав його робити, той газон. Тому що він стільки вже, блін, грошей на нього я потратив, що мені вже стільки тих грошей, певно, точно не заробив. Ну, але це вже інше питання. Значить що, загнав я тут, почистив, тут все погнило, поламало, і тут дав швелер по кабіні. Тут не видно, тут швелер я дав, на закльопки заклепав і тут загрунтував. Це все потім я буду шкурити. Та ж сама історія на криші. Криша взагалі в плачевному стані була. У вас, колеги. То все я, коротше, буду шкурити, драїти. Криша взагалі була отак прогнута. Ну, але я її вирівняв. Далі. Що? Зняли ми барабан, колеса. А тут у нас сюрприз. У нас тут сюрприз. Коротше, потік сальник. Накладки торба. Мають вони десь приблизно 6 мм, мають мати 10. Ось. Це такі зараз накладки. Ну і ще один букет у нас. Підресорник грубий лист. Оцей лист, другий, я міняв. Не маю змоги показати, бо я вже викинув на металолом. Коротше, зробив вже той підресорник. Поставили, все нормально. У мене є 9 листів. Ось раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 листів. Тут заводського має стояти 8. У мене два грубих, ось тих два грубих. Оце тонший видно. Один грубий лист має 10 мм. Інший так само. Просто він так, з такої форми. А тут, бачите, який він грубий. Те ж сама історія по ресорах. Ресори теж у мене усилені, всередину в корінний в мене кинутий ще один лист.
Це права сторона, по лівій стороні ще навіть не лазив, але там теж все в плачевному стані, теж все треба розкидати. Йдемо на ліву сторону. Тут теж все в плачевному стані. Ось. Бачите, як ресори розлізлися. Навіть не видно, тут під корінний вирізло, треба буде міняти, щось друге робити. Ну і цей лист я буду знімати, кажу лист підресорник. Буду робити такий самий, як на правій стороні, і цей підресорник буде продаватися. Тому що якщо робити, то робити або два таких одинакових, або два таких, як з іншої сторони. Так що цей лист, я кажу лист, цей підресорник на продажу. Так, в принципі, все, працюємо. Тут все чиститься, буде все шпаклюватись, малюватись. Кабіна теж отут зашпакльовано, зогнило, коротше. А й таке то. А, по стелі. Стелю буду я замовляти, є вже такі готові обшивки. А, бак тече, бак теж зняв. Коротше, чим далі лізу, тим цікавіше. Тому, колеги, працюємо. Сервіс мій працює як має бути. Це все буде монтуватись, малюватись другою фарбою. Кузов вже помальований, я вже звідси забрав, все класно блиститься. Зараз на даний момент я буду клепати колодки. Маю тут ще старі колодки. Маю ще старі колодки і вони всі різні. Треба вибирати якісь такі. Ну, правда, колодки ще нормальної якості. Ну, що маємо, то маємо. Безлад, тут тато стрем'янки проганяє, <laughs> як завжди. А я маю такі тіски і зараз буду клепати колодки. Так що дивіться відео.